Хейт отримує, що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Все. Братан, хейт. От ти допомагаєш і ти отримуєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довірять. Бо реально всюди обман. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію. На жаль, я передав 46 машин на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екафлопи передавав станції, генератори, там ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізор. Поняв там їхало просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, Поняв? все одно накидали хіро за пазуху. Творили проект для українців, де можна онлайн заходити заробляти. Просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, ну, не, здавалось би, і начебто держава мала підтримати. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час війни. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити. А душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і. Раз, понят? Ну, я не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки, впирається на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Зділав добре, осуджений, зділав плохо осуджений, зділав дуже-дуже плохо осуджений. Поним? То каздів якусь хіню, йди з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються, і все. Якщо ти щось із себе представляєш, і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений Іменно людьми, які нижче тебе.